Христос рождається, Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь.
Цього легеня в українській студії телебачення Торонто звати Любомир Хабурський. І він безсумнівна зірка української громади в Канаді кінця вісімдесятих. І не виключено прототип відомого в українському сегменті Ютуба Майкла Щура. Пригадуєте той жорстокий тролінг українських політиків?
Скажіть чесно, ви ж цього року вже не будете фальсифікувати вибори, так?
А ми ніколи не фальсифікували вибори.
Офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Добрий день, ви дивитесь У Т Торонто і програма «Чим живеш, Україно?».
Вітаємо! Це є українська телевізійна програма. Я називаюся Любомир Хабурський. Сьогодні є дуже цікава програма.
Минуло тридцять років, і пан Любомир знову в етері, тепер нашому, аби розповісти, як це бути телезіркою в Канаді і чи не ображається він на Майкла Щура за репліку образу.
<laughs> Не знаю, я відразу відчув.
Але передусім все ж про те, як це бути українцем у Канаді. Тож нам не зашкодить урок канадської української мови.
І я впав як сливка в компот.
Мене ж звати Мирослав Ганущак, це «Глобус України», проект, у якому ми досліджуємо український слід у всьому світі.
Ми побачимо про те, як святкують Різдво в Україні в підпіллю.
З вісімдесят четвертого року до вісімдесят дев'ятого року я був ведучим. І наша телевізійна програма, українська телевізійна програма, ми були до великої міри, до великої міри центром розповсюдження інформації про Україну. Впродовж тих п'ять років я був, я виступав на телевізії від шостої до сьомої години.
Любомир Хабурський народжений у Канаді в сім'ї українських іммігрантів. І його поява на українському телебаченні – це не якась випадковість. Він виховувався в атмосфері любові до України.
Моє дитинство було заповнене українством. Заповнене повністю, бо моя мама тільки тим і дихала, а, і мій тато.
Батьки Любомира і всі дідусі, бабусі емігрували до Канади з Львівщини та Франківщини під час Другої світової війни. Здебільшого родина інтелігентів, українських патріотів, тож їм загрожувало заслання до Сибіру або й зовсім смерть. Це друга хвиля еміграції до Канади. Детально про історію переселення у наступному випуску «Глобуса України».
Але нова громада, що приїхала з тих біженців після Другої світової війни, вони привезли такий новий дух, так би мовити.
І вони тут відродили дуже багато церков, дуже багато організацій, дуже багато знову танцювальні групи, ну, ну, різні клуби.
Ось світлини з рідними пана Любомира. Вони швидко перейняли канадський стиль життя, але й свого не забували. А ось дід нашого героя, він був священиком в українській церкві і людиною надзвичайно авторитетною у громаді.
Дійшло до тої міри, що я <laughs> у моїх молодих роках, як мені було дев'ять, десять, одинадцять, може навіть дванадцять, я казав всім, що я буду президент України. Ну, це був такий ідеалізм, це була така, знаєш, така фантазія молодої людини.
Любомир ходив до канадської школи, але щосуботи в його житті була ще одна наука.
Громади творили свої власні українські школи на суботу. Так що в суботу рано діти і всі інші діти відпочивали, дивилися на картуни, а ми, українські діти, мусили шляти до якоїсь там школи і навчатися про Україну. І, <laughs> і нас це було не дуже так приємно, але ми йшли.
Діти українських діаспорян Україну могли лише уявляти, і школи не давали якихось реальних знань про те, яка вона та заокеанська, але така рідна Україна.
Все було біле, все було прекрасне. Козаки, то були знаметні люди, ну, шляхетні люди. Ми прямо не уявляли собі, що серед українців може бути якісь такі більш негативні проявлення. Це був один наратив. Другий наратив було про те, що над Україною панує Радянський Союз. І які вони бідні, що вони мусять ховатися, що, що над ними панують, що не дозволяють українську мову, що не дозволяють церкву, і нам треба боротися і визволювати.
Він і так був активістом усіх можливих українських дійств, бо туди його залучала мама, що опікувалась народною самодіяльністю.
Театр, танцювальні групи, вівтарна дружина, пласт, українська школа, церква.
А самостійною ідеєю Любомира стало збереження пам'яті про українську повстанську армію.
Я розробив курс на чотири лекції, які я, як і молодий університетський студент, планував довести в українських школах, щоб їм пояснити про УПА. Я ходив по, по домах упівців із магнітофоном, і я знімав інтерв'ю з ними.
Цю активність молодого хлопця помітили діаспорянські журналісти і побачили у ньому потенціал стати ведучим на телебаченні Торонто.
У мене була розмова із редактором «Голос України» в Торонті. І він мені сказав, що дивися, українська телевізійна програма шукає за ведучих, у них нема. Я пішов на аудишн, і мене відразу взяли бути ведучим.
Ось один з перших ефірів, це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Перші кроки зростаючої зірки українського канадського телебачення.
Хай ваші діти в будні, в неділі будуть веселі, чисті та білі.
Що значило бути телеведучим у вісімдесяті? Безумовно, ти зірка. А якщо це програма для досить тісної аудиторії, то від популярності не втекти.
Де би я йшов? Пане Любомире, о, пане Любомире, о, та-та-та, та-та-та. Навіть мені дарували вишиванки, бо вона мама дуже Хотіла, щоб я з її донею е, знайшов спільну мову, скажімо так. Мною цікавилися, ну, жінки, middle-aged жінки. Ну, якийсь там гарний, красивий хлопець на, на телевізійній програмі. О, у мене є доня, але може вони би, може вони би закрутилися. Правда, так що я з ніким не закрутився.
І ще й багато часу, щоб їх набути на це Різдво.
Закрутився з жінками пан Любомир значно пізніше. Він пояснює, просто не мав на це часу, весь був у роботі.
Я не мав ніяких girlfriends, я взагалі не мав. Я приїхав до Оттави, я був, мені було двадцять п'ять років, і я ще був діва. Ну, це є дуже нестандартно, двадцять п'ять років бути ще дівичом. Так що я, це такі докази, до якої міри я був таким нестандартним.
Зізнаюся, те, що діва, то не знак зодіаку, я второпав не одразу. Тож нам не зашкодить урок канадської української мови, бо це фактично законсервована мова галичан та буковинців початку ХХ століття, ще й вимовлена на канадський манір. І в сучасній Україні вже так не говорять.
Є багато слів, що у нас в діаспорі були нормальними, але їх уживати тепер в Україні, вони мають сексуальне значення. Тобто таке значення, що викликає таке, до певної міри, здивування. Переспатися, бздіти, ем, дрочитися, ем, паруватися,
Що таке бздіти? Я, <laughs> ну, за...
бздіти, дурниці говорити, дурниці говорити.
Так.
Я скористався тим словом в шістнадцятому році, в залі триста людей, і я, я щось там говорив і казав, що, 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 що ті люди, що вони так бздять? І почала заля заповнилася сміхом.
Згаданий на початку випуску Майкл Щур, поза кадром журналіст Роман Вінтонів. Таких слів у своїх пародіях не вживав. Тож діаспоряни, на відміну від українських політиків, відразу розкусили, що ніякий він не канадієць.
<laughs> Не знаю, я відразу відчув, ми відразу відчули, що, що він із України. Я не знаю, може фрази, які він уживав, тобто він уживав би мову, але слова і фразеологію його речень, спосіб, як він складав ці речення докупи, то, то, то не було діаспоріанська мова.
Запроваджений до України, аби робити політиками. У Те Торонто, жовто-блакитна Канада,
Пан Любомир не виключає, що образ цього канадського журналіста Майкла Щура запозичили з нього самого.
Як він назвав свою програму «Телебачення Торонто» і говорив такою діаспорною мовою, я собі саме думаю, чи він побачив ті передачі наші ранні і, і просто хотів прийняти таку персон, персонну.
Чи не ображає канадських українців така пародія? Виявилось, навпаки.
Всім дуже подобаються ті його саме перші такі передачі, коли він Олега Ляшка <laughs> взяв І нам було дуже приємно, що він себе видавав такого діаспорного журналіста, і, і що Ляшко це повірив, і пішов на такі інтерв'ю.
Мені приємно, що нас побачать браття українці, браття і сестри в Канаді.
Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Певна схожість між цими двома телеведучими справді є. Тільки от Майкл заглядав ще й на популярного тоді доктора Хауса зі своїм ціпком.
Звивистий шлях політичної кар'єри нашого наступного співбесідника схожий на доріжку до його офіса.
А наш сьогоднішній герой у чудовій фізичній формі.
Ми зараз вам покажемо, що ми справді що вміємо. Олю? І ось показала пару кроків.
Також я хотіла ще одне питання тебе запитати.
Жінка, з якою витанцьовує пан Любомир, ні, не його дружина. Це співведуча Ольга. А от пані Леся – то кохання на все життя.
Ну, я дуже швидко запізнався з Лесією, познайомився з Лесією, і я впав як сливка в компот. Все, я був вже з нею цілковито захоплений, і виявилося, що Леся є українка.
Чи завжди українці для одруження обирають людей зі свого племені? Правда ж цікаво. Виявляється, цьому питанню справді приділялась велика увага.
Моя мама, я її називаю така суперпатріотка, була дуже проти того, щоб українці перемішувалися, тобто одружувалися з неукраїнцями, бо вона вважала, що це є дуже такий обов'язок українців держати українство.
Що ми Україну, властиво, повинні будувати в ліжку в першій мірі. Дякую.
Але я з нею не погодився. Ти вибираєш людину, з якою ти будеш е, переживати найскладніше, що в житті може бути.
Не погоджуючись з мамою, якось так сталося, що він її таки послухав. Пані Леся у патріотичності абсолютно не поступається Любомиру, і вони вже разом взялися за просування свого у Канаді.
Леся взяла на себе бути директором української школи. Вона це настільки ефективно провадила як менеджерка, що її попросили очолювати цілою програмою. Тобто під нею було сорок різних шкіл. Ну, там було десять тисяч різних дітей, студентів, що було в тих школах, з різних, різних національностей.
Пан Любомир покинув зіркову роботу на телебаченні теж заради великої української мети. Його запросили працювати на дуже важливий судовий процес. Українська діаспора наприкінці вісімдесятих задумала в суді довести, що голодомор був спланованим злочином проти нашої нації.
Діаспора змагається, щоб держави світу визнали українське право на свою державність.
Я в той час був дуже молодим студентом адвокатської школи в Торонті.
І тоді мене попросили, щоб я працював із адвокатом Джон Сопінка, також із Лесю Кічі. Леся Кічі, до речі, тепер є голова Українського конгресу Канади.
Любомир студіював архівні матеріали, що мали стати доказами. Джон Сопінка тоді був адвокатом нашої діаспори. До речі, пізніше він став першим українцем суддею Верховного суду Канади, а його іменем нині названий цілий окремий суд. Визнання голодомору українців геноцидом у Канаді поклало початок визнанню іншими країнами.
Зла червона імперія.
Ну, наших українців, що ми дійсно могли цю злющу імперію знищити. Дуже вам дякую за ваші цінні слова.
Інші держави зрозуміли, що якщо тут дев'ять судів, таких визнаних, серйозних судів з Європи, Європейського Союзу, з різних країн, якщо вони, прослухавши ці матеріали, затвердили, що це дійсно був голодомор і дженоцид, то тут є якась дійсність.
До омріяної України подружжя Хабурських потрапило вже після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Нарешті вони побачили ту країну, для якої так багато зробили на відстані.
І ми там прожили е, три місяці просто біля Басарабки, просто на Хрещатику. І ми тоді зрозуміли живу Україну. І я віддихнув. Чому? Бо я зрозумів, що ми не є якась фантастика. Я зрозумів, що Україна є реальна, зі всіма шарами суспільства, зі всіма складностями кожного народу, кожного суспільства.
Київ у дев'яносто четвертому місто переважно російськомовне. Як це сприймалося тими, хто так ревно беріг культуру і традиції?
Були українці з діаспори, які в тих ранних роках їхали в Україну і казали: ой-ой-ой, там російська мова. Або казали: ой-ой-ой, в них нема холодильників. Або ой-ой-ой, які там унітази. Знаєш. А так що як ми поїхали в Україну, ми зрозуміли, гей, це не є їхня вина. Ну, не повністю. Вони були під пануванням Радянського Союзу. І тому та російська мова е, так панувала.
Важко зберегти українську в Україні? А як щодо Канади? Ось що важко – жити в іншій країні, в абсолютно іншому мовному середовищі і бути українцем, коли твоє ім'я навіть у школі важко вимовити.
Я був вже в шостій класі, я себе назвав Лу, бо думав, що це буде легше всім вимовляти. Але я не міг знести того, що, ні, що я вже від того Лу не міг відсахнутися. Аж до кінця тринадцятої класи, тобто high school,
Своїх дітей Любомир та Леся, попри складність у вимові, назвали українськими іменами – Соломія, Мар'ян та Андрій.
І я сказав Мар'янові: слухай, якщо тобі складно, то давай, можеш змінити своє ім'я. Можеш бути Віктор, бо це є середнє ім'я і Віктор. Може бути Віктор, може бути Тарас, може бути що-небудь ти хочеш. Але він таке задержав собі ім'я Мар'ян. Він же свою ідентичність зв'язав з тим ім'ям. Ну і на кінець Андрій. Ми вибрали ім'я Андрій. І він себе називає Андрій, не Ендрю.
Усі троє нащадків Любомира не просто вміють говорити українською, а й попри війну бачать своє майбутнє саме на землі своїх предків.
Мама і тато. Вони це в мене вчепили. Ми це вчепили в наших дітей. Тому наші діти хочуть жити в Україні. Мар'ян нам все сказав, як він скінчить вже докторат з економіки, він своє життя ставить в Україні. Все, крапка.
Любомир зізнається, зберегти в собі українця та ще й проростити його у дітях – величезна і складна робота, бо ж, по суті, а для чого їм у Канаді українська мова чи культура? Тому тих, хто повністю втратив свою ідентичність, все більше.
Людина переключується на ту мову, в якій є більш вигідно, англійська чи французька. Так що треба дуже багато зусиль докладати для цього. І це також реальність для українців, які нещодавно там приїхали. Приїжджають українці з, з України за останні двадцять років. Ну, їхніх діт, не у всіх них є діти, що володіють українською мовою. Це і природний процес.
Подружжя Хабурських активно допомагають Україні і зараз, у найважчі роки. Вони заснували організацію, яка вже передала Україні гуманітарної допомоги, медичного обладнання та розвідувальних дронів на сім мільйонів доларів. Також організація Хабурських оплатила навчання в одному з кращих центрів розмінування у світі для понад двохсот українських саперів.
Для мене є величезні герої всі українці, що в Україні сильно борються і щось роблять. Включно з тими, що вдома готують їду для, для, для військових, дають свою останню лепту, щоб допомагати. Це треба співувати. Може, вони не є celebrities, але вони є герої тим, що вони віддають своє останнє, свої останні зусилля і надбання, щоб допомагати відстоювати і оборонити Україну.
Родина пана Любомира – приклад тієї діаспори, для яких підтримка України не обмежується носінням вишиванок чи дідухом і кутею на Різдво. Впродовж багатьох років з покоління у покоління вони гордо проносять свій синьо-жовтий прапор, нехай і з канадським листом на ньому.
Це Любомир Хабурський для української телевізійної програми під Торонтонським ратушем.